Слава Ісусу Христу! В кожного з нас до України виникають різні відчуття. І не тільки українців, і не тільки закордонних людей, але кожного громадянина своєї батьківщини хотілося б, щоб ці почуття були добрими. В Україні непростий час, час, який ми маємо показати свою любов до ближнього, любов до Бога, час, коли ми маємо проявити свій патріотизм. Але часом той патріотизм є деколи сумнівний, бо можемо сперечатися, чому він сумнівний. Поки немає офіційно на державному рівні, в освітніх закладах виховання патріотизму, доти наш патріотизм буде під загрозою. Доки ми не виховуємо в собі любов до прапора, любов до герба, любов до України, любов до ближнього, ми будемо мати завжди частичку сумніву, чи ми є дійсно правдивими громадянами, правдивими християнами, правдивими дітьми однієї країни. Синьо-жовтий прапор, він має давню історію. І саме під цим стягом, як говорив наш Юрій Мартинович, воювали всі в часі історичному наш український народ. Козацька Січ, Запорозька Січ були в криївках, але дійсно останній момент показав найбільше любов до прапора. Це коли відбувалася е, Революція Гідності в Україні під синьо-жовтим прапором. Тоді цінували, тоді так його підносили, можливо, за останні декільканадцять сотень років так прапор України не піднімали, і стільки він не майорів в наших краях. Але, власне, це має показати нашу любов до батьківщини. Зокрема, День Конституції, День Незалежності, День Державного прапора України є прекрасною нагодою проявити свою любов до батьківщини, проявити свій патріотизм. Наскільки я є патріот своєї країни? Наскільки я люблю цей прапор? І, мабуть, не зрівняється моя, моє слово зі словом воїна АТО, який вийшов з прапором, говорив коротко, но так влучно, так сильно, що я вже, мої слова будуть на тому тлі дуже малими. Бо людина говорила з власно пережитого досвіду, коли цей прапор він тримає коло серця, коли він є складений, підписаний не простими людьми десь там колись, як на автограф, а це люди підписали своїм життям цей прапор. Він має таку силу, що він завдає духу йти далі. І пам'ятати про тих, хто вже на нього написаний, але, можливо, вже і в живих нема. Як я є патріотом? Дуже сьогодні модно говорити, починаємо з себе. Кожен починаємо з себе. Розпочнімо від сьогодні. Кожен розпочати з себе. Що би ми не говорили, що би ми не осуджували кого, почнімо з себе, а вже потім показуємо на інших. Покажімо ми, який я, я, який я є патріот, як я люблю український прапор, А вже потім говоримо, що він хтось інший любить, хтось інший не поважає. Дай Боже нам бути добрими патріотами. Дай Боже нам так цінувати наш український прапор, як його цінують воїни АТО. І так ним пишатися, як пишаються вони, коли вони бачать на будинках, коли майорить український прапор і вже є та частина міста українською, а не загарбницькою. Дай Боже нам бути добрими християнами, любити один одного, незалежно від релігійної конфесії. Бо любов до батьківщини будується на любові до Бога і на любові до ближнього. Будемо поганими патріотами, якщо не будемо любити свого ближнього, якщо не будемо любити Бога. Той патріотизм будується на піску. Дай Боже нам всім бути добрими, щирими, здоровими українцями. Дай Боже нам в Україні миру і спокою, щоб цей прапор приносив тільки радість Україні і гордість, що він майорить на наших краях. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорога владо, дорогі брати і сестри, всі ми сьогоднішнього дня збираємося на цьому місці для того, щоб урочисто піднести ті стяги. Стяги нашої держави, стяги того визвольного руху, який мав багато патріотів, прихильників, помічників у нашому краї і саме стяг нашого району. Це дійсно ті символи, ті знаки, котрі не один раз, не одне століття вели наших дідів і прадідів до бою, котрі не одне століття вели тих, хто виборював майбутнє життя для кожного з нас, хто тут стоїть на цьому місці. І як вже отець Тарас говорив, що кожному потрібно починати із себе, думати, який, якими патріотами ми є, і яскравим свідченням того є сьогоднішнє найсвяте Євангеліє. Адже Христос сказав до юнака, що коли продасиш усе своє майно, роздасиш убогим і підеш за мною, тоді ти будеш досконалим. Ми повинні бути досконалими. Адже досконалим бути дуже важко. Ми в сьогоднішній день можемо критикувати президента, уряд і всіх інших, голів адміністрації, ще якогось інших, ближніх, сусідів. Але насамперед подумаймо, а що зробили для перемоги і для тих, хто захищає наш спокій ми. Особисто ми. І якщо ми перемінимо своє життя, якщо ми вдосконалимо кожен сам себе, тоді ми зможемо і вже і комусь зробити зауваження. Тоді ми зможемо аналізувати чиїсь вчинки. А до того часу, поки й самі маємо багато плям і пороків, то стараємося їх вивести з свого життя і не допускати більшого ніякого гріха, який би віддаляв нас від Бога, від рідної землі і від того, щоб бути добрим громадянином своєї держави. І тоді, коли ми вдосконалимося, коли ми будемо гідними взяти в руки свій прапор, Тоді ми зможемо з гордістю промовити ці слова, з якими йшли в бій багато поколінь. Все вище і вище ми піднесемо синьо-жовтий прапор. Могутнім ударом ми знищимо комунофашистський терор. І тоді і в нашому серці, в нашій душі, і на нашій землі, і на нашій багатостраждальній Україні ми зможемо від усіх країв до центру і від центру до найменшої частички нашої держави усі промовляти: слава Україні і слава тим, хто боровся, бореться і поклав своє життя заради нас, заради всіх тих, хто повинен пам'ятати їх в усі майбутні і наступні віки історії нашої держави. Тому слава Ісусу Христу, слава Україні!